А я вовчок, сірий бочок. Так, слухайте мене уважно. Збирайте всі свої речі і тікайте звідси, поки я вас не з'їв.
Ой-ой, я боюся. А тепер ти слухай сюди уважно, вовчок. Це наша рукавичка, і ми звідси нікуди не підемо.
Не підете? Тоді я вас силою звідси витрясу. Можна. Я ще зараз палицю візьму і побачите, хто тут головний.
Діти, допоможіть нам прогнати вовчика. Якщо ви голосно будете тупати ніжками, вовк злякається і втече. Ви допоможете нам. Один, два, три, почали. А тепер всі разом поплескаємо. Знову потупаємо. І поплескаємо.
Добрий день усім. Чув, у вас тут тепла хатинка рукавичка є. Я теж сюди хочу. Хто хто в рукавичці живе?
Я мишка Шкрекотушка. Я жабка, скрекотушка.
Я зайчик-побігайчик. Я лисичка-сестричка. А ти хто?
А я ведмідь набрідь. Пустіть мене в рукавичку.
Хто не йде, усі в рукавичку. Куди ти тут улізеш? Нам і так вже дуже тісно.
Ну пустіть, якось же влізу тут з краєчку.
Ой, ну заходь же. Тільки обережно, рукавичку не порви.
Ква, ква, як тісно, ква, ква, обережно.
Ой-ой-ой, хтось наступив мені на хвіст.
Це я, вибач мене.
Ква.
Вибач, Мишко, я не хотів.
Ой, дивіться, до нас вовчик повертається.
Пробачте мене, будь ласка. Я був дуже злий, бо на мене мисливці полювали, ледве втік. Вибачте.
Скажи, а як тобі вдалося все ж таки втікти від мисливців?
Втік, бо знаю хорошу гру.
Навчи і нас такої гри.
Та вона дуже проста. Коли чуєш слово «рухайся», можеш танцювати, стрибати. А коли почуєш слово «замри», потрібно завмерти і не ворушитися.
Як цікаво! Діти, давайте і ми пограємо в таку гру. Тоді, друзі, всі вставайте, рухатися починайте.
Рухайся. Замри. Рухайся. Замри. Свої руки підніми на коліна поклади, і коліна правої руки ритмічно розведи. Руки також поміняй і коліна розминай. А коли наступить час, одразу завмирай. Рухайся! Замри! Рухайся!
Ой, яка цікава гра. Дякуємо тобі, вовчок.
Діти, ну що, пробачимо вовчика? Пустите вовчика з рукавички.
Добре, заходь.
Ой, ой, боюсь собак, ой, ой-ой-ой, боюсь собак.
Ей, собачка, а це твоя рукавичка?
Ні, не моя. Це рукавичка святого Миколая. Ми з ним йшли по лісу, розносили подарунки, і він загубив рукавичку. А я попереду побіг і знайшов її. Ура! Святий Миколай до нас скоро прийде.
Ні, не скоро. Всі стежинки снігом замело.
Що ж робити?
У мене є ідея. Давайте всі дружно будемо дмухати, щоб з'явився вітерець. Він змете всі сніжинки зі стежинок.
Діти, ви допоможете? Один, два, три, дмухати почали.
Ого-го! Добрий день, малята! Дуже радий вас бачити. Я до вас так поспішав, що десь загубив свою рукавичку.
Ось вона! Це я її знайшов.
Дякую, песику.
Святий Миколаю, поки тебе не було, у твоїй рукавичці оселилися звірі лісові.
Вибач, святий Миколаю, нам просто сподобалася твоя рукавичка. Вона така м'якенька і тепленька.
У такий святковий час ми повинні робити лише добрі вчинки. Тож я дарую вам цю рукавичку, звірята.
Ура! Дякую тобі, святий Миколай!
Діти, а ви чемно вели себе в цьому році? Нікому різочки не треба.
Ці діти дуже хороші. Вони допомогли змести всі сніжинки зі стежинок, щоб ти до нас швидше прийшов, Миколаю.
Справді, ви молодці, дякую вам. І, мабуть, ви вже знайшли подаруночки від мене під подушкою. А якщо ні, то чекайте, я обов'язково їх сюди покладу.
І ми, ми тебе чемно вели в цьому році.
І для вас я припас подаруночки.
Дякую.
Дякую, дуже дякую.
І навіть мені є подаруночок. Дякую.
Ну що ж, малята, час мені вже в дорогу вирушати. Будьте чемними, слухняними, і я обов'язково до вас завітаю в наступному році. До побачення!
Чай із солодощами.
Ось і казочка скінчилась, всі щасливі залишились. Звірі в рукавичці жили, не сварились, а дружили.